Рівне провело в останню дорогу захисника України Григорія Гнатюка.
Дуже шкода, що лишаються дітки без батька. Дуже шкода. Молодий такий, славний.
Через те, що батько Григорія був військовим, сім'я проживала в різних містах тодішнього Ес Ер Ес Ер. І народився він у Тернополі. З Рівненщини були його бабуся з дідусем.
Батько є воєнний лікар. Вони постійно були відряджені по цих воєнних, це, а він приїжджав тут. Наші діти, ну, з самого дитинства, так як він приїжджав вже в гості, так до батьків, ну, до діда з бабою. Ну, то я яке одне пам'ятаю, що він постійно, що йому скажуть, він голову схилить, сміється і все. Ну, такий, ну, ввічливий хлопець і все. А більшість часу свого проводив в всіх, ну, воїнських частях, де батько служив.
Григорій вирішив піти стопами свого батька і після закінчення школи опановував фах військового.
Він сам пішов, можна сказати, добровольцем. Він вчився у Львові, ну, не закінчив воєнне училище. А коли це сталося, піде він пішов і загинув за нас. Одне, що можу сказати. Всі ми, так сказати, трагедія для нас всіх. Як для батьків його, так і для нас, хто, хто його знав.
Жив чоловік у Рівному, працював приватним підприємцем у сфері будівництва. Разом із дружиною виховував шістнадцятирічного сина.
Він запам'ятався гарним хлопчиком, слухняним хлопчиком. Я його знаю з дитинства, але ну так, я його знаю, як він уже виріс. Вони дале, вони в різних місцях жили, то ми не, не підтримували так зв'язки часто. Тільки за того, що тоді не було мобільного зв'язку, що ми могли підтримувати. Але я знаю, що хороший хлопчина, який слухався, вчився, і все було в них добре в сім'ї, бо сім'я дуже порядна і гарна.
Захисник України воював на території Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. В липні цього року під час стрілецького бою на Донеччині його важко поранили. У військових госпіталях Дніпра та Вінниці лікарі намагалися врятувати життя чоловіка. На жаль, двадцять третього серпня серце героя не витримало і він помер.
Його поранили, і він там був в госпіталі, і зробили йому пару операцій, і він не витримав цього всього. Такий хороший хлопчик.
Щиро співчуваю дружині, сину, батькам, побратимам, всім тут присутнім і всьому українському народові.
Поховали Григорія Гнатюка у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.